двадцять першого лютого відбулося відкриття другого етапу всеукраїнських змагань «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги», які проходять за ініціативи президента України Володимира Зеленського під гаслом «Разом до перемоги».
Дуже приємно сьогодні вітати вас з початком другого етапу. Наше місто спортивне, ми маємо дуже багато цікавих традицій практично у всіх видах спорту. А сьогодні в цей непростий час, час військового стану, ми повинні показати єднання нашої держави України, наших людей доброї волі біля Збройних сил України. І все, що ми робимо, чи на виробництві, чи на навчанні, чи у спорті, це все присвячено Збройним силам України.
Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги – це наймасштабніші учнівські змагання країни. Учні проходять п'ять етапів змагань на різних рівнях – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський.
Сьогодні ви разом з усіма шкільною спільнотою, всіма школярами нашої України зі сходу до заходу, з півдня до півночі долучилися до спортивних змагань. Шановні, мені твердо хочеться вірити, що прапор Коростеня замайорить на фінальних всеукраїнських спортивних змаганнях. І ми покажемо дух нашого древлянського роду.
У сезоні дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років всеукраїнські шкільні ліги розпочалися у грудні двадцять третього року і триватимуть до червня двадцять четвертого року з п'яти видів спорту – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. Відкриття другого етапу розпочалося зі змагань з баскетболу.
На рахунок переможців. Да? По-перше, ви всі вже є переможцями, бо ви виграли свої шкільні етапи, ви, ви є, будете, представляєте тепер свої школи. Да? По-друге, чому ви є переможцями? Тому що ви люди, які займаються фізичною культурою і спортом, зокрема баскетболом, вони вже є переможцями для свого, для свого здоров'я. Да? Тому рухайтесь далі, не зупиняйтесь на досягнутому, будьте активні, будьте здорові.
У результаті змагань переможцями стали: третє місце – Коростенський міський ліцей номер чотири, друге місце – Коростенський міський ліцей номер десять. Переможцями стали учні Коростенського міського ліцею номер сім. Вітаємо переможців і бажаємо успіхів у наступному етапі змагань.